О,
Ой, Оля, привіт.
привіт, Маріна, привіт.
Де це ти була?
Ой, та по справах ходила, в лікарню ходила. О, та зайшла ж зранку в баби Параски, молока взяла, та оце йду додому щас.
Та що ж ти вже ж після обід, уже ж те молоко і прокише давним-давно.
Ой, ну а що я зроблю? Ну нічого страшного, ну заколотю оладки та й будуть на вечір.
Ну да. Ну а вообще як справи там, що в лікарні? Як там? Провірилася?
Та провірилася, да, там приписали мені мазь е, на сустави омазать, а так, все нормально.
Слухай, а як у тебе со світом, га?
Ой, та як со світом? Нема світа. Оно сьогодні Сашко позвонив мені із сусідньої вулиці.
Ага.
Та каже цей, запросив мене ввечері на генератор. Та оце зараз насмажу оладки та піду до нього.
І що ти, согласилася?
Ну, звісно.
М, так а ти ж будеш іти до нього на генератор. Ти ж хоч не забудь розетку помить.
Ага. Ой, Маріна!